Ми розробляли форму одягу і
Привіт, народ.
Здравствуйте, представники патрульної служби. Це курсанти перших курсів наших.
Вітаю.
Это две базовые модели. Одна будет для городской полиции, другая для полиции на дорогах, на трассе. Эти машины оборудованы внутри э, первым оборудованием э, нового полицейского. Сідайте. Кто покажет вам внимание?
Все показывает.
Это будет основной планшетный компьютер, на котором будет приходить задание. Для они будут нажимать «Принял, прибыл, виконал», будет печатать отчет о выполнении задания. Здесь э, существует навигация, то есть куда проехать, то есть автоматизировано.
Угу.
Отсюда же будут э, выполняться запросы в базы данных и э, будет печататься э, протокол.
Угу. В базі даних, тобто ми можемо з'ясувати будь-який автомобіль, е, е, який рухається або по номерним знакам, або можна завести в базу даних, і ми отримаємо дані по ньому.
Да, безперечно, вся інформація є, вона інтегрована, вони між собою дружать. Так що
Ми можемо безпосередньо кожен перевірити номер, якщо нас цікавить.
Угу.
У нас по відеоконтролю є перевірка Д Н З.
Угу. Угу.
На, наразі там немає державних реєстрів, але вони має, має зв'язок і можемо
Перевірка на угон, на номерні речі, на особу.
Понятно. Понятно.
в цьому
Добре.
це фіксація всіх,
просто зразку немає.
Окей.
контроль ризиків всіх.
Отак буде виглядати адміністративний протокол. Він буде заповнюватися буквально за декілька секунд і друкуватися безпосередньо в поліцейській машині. Номер протоколу, дата є, по якій статті, особа, транспортний засіб і платіж. Таких машин ми придбали три сотні, триста автомобілів таких. Вона бере в середньому п'ять літрів на сто кілометрів. От. Дуже ефективна, повністю обладнана електронними засобами контролю, навігації. Будь-якого порушника можна зразу ідентифікувати. І ця система, це фактично є тепер електронною системою української поліції. Такі машини повинні їздити по всім вулицям всієї України. Ми розпочинаємо реформу поліції з Києва. От. Потім підуть міста-мільйонники. І потім дійдемо до всіх міст України. Загалом, в цілому, по всій Україні таких автомобілів вже є дві тисячі.